Всім привіт! Сьогодні покажу вам смакоту, яку я готую із капусти. Швидко, смачно готуємо. Як завжди, перелік зараз та під відео в описі. Приготувала часник, морква, цибуля, капуста. Капуста в мене молода. Якщо у вас немає молодої, не біда, беремо звичайну стару капусту, білокачанну, шинкуємо її дрібненько і заливаємо окропом, гарячою водою десь на 5-10 хвилин. Достать, віджать і працюємо з нею далі. В мене сьогодні молода залишилась половинка, тож я вирішила приготувати ці оладки, не оладки, котлети, не котлети, готуємо. Шинкую досі, доволі дрібненько. Капуста готова. Я її, так як вона молода, я її жмякати не буду. Часник порізати дрібненько. Так, зараз я включаю вже плиту, нагрів, сковородку грітися, середній нагрів. І продовжуємо готувати. Дуже швидко це все готується. Цибулю також тоненько, не так як дрібненько, а як тоненько, як нашинкували капусту, так і цибульку шинкуємо. А взагалом, <laughs> як завжди, робите так, як вам більше подобається і зручно. І буду моркву терти на терку. От в мене є така геть дрібна, потім крупна і є ось така середня. Я буду робити на середню. Різати моркву не хочу, шинкувати її так дрібненько довго, тож я це зроблю на терку. Ось яка вона виходить. Доволі дрібненька і така гарна. 3 яйця. Нічого не жмякала, просто перемішала овочі і все. 3 яйця середніх, це один в мене, там 50 грам одне яйце. 3 штучки. Додаю борошно 4 столові ложки, без горки. Бачите, наче як є горка, але все одно зайве прибрала. Перець та сіль, як завжди, за вашим смаком.
Дрібка перцю і там десь чайна ложка солі без горки. Знову ж таки, як завжди, за вашим смаком. Хто їх ніколи не готував, знаєте, є <laughs> люди, яким 15, які тільки починають готувати. Я не думаю, що ці люди будуть готувати котлети капустяні, але ж все ж таки всі ми колись вчилися і не розуміли, скільки додавати чого. Тож десь одна чайна ложка без горки. Не мішаю, якщо вам здається, що вона суховата, ні, все супер, так і має бути. Трошки пізніше все одно овочі віддадуть свій сік, тож трошки рідини з'явиться на останніх котлетах. Все готово, тепер вже сковородка нагрілась, будемо зараз смажити. Так, я додаю олію. Дивіться, по олії, щоб вони були золотаві, гарненькі, хрумкі, доведеться трошки смажити їх на олії. Ось так, по одній столовій ложці додаю, не треба там їх суперрівними робити, капуста все одно буде стирчати в різні боки. Якщо ви не хочете смажити на олії, не смажте на олії або не на такій кількості, на меншій, просто вони будуть не такі золотаві, рум'яні і не такі хрумкі. Але на смак це, вони все одно будуть смачні. Тож вибір за вами. Або взагалі на є такі грілі, на грілі теж получаються вони дуже смачно. Це вже вибір за вами. Або на олії, або ні. Все одно потім зайву олійку будемо прибрати максимально паперовими рушниками. Все, смажимо до золотавої скоринки, смажаться вони швидко. Ось так. Перші готові. Тепер смажимо наступні. І ще не робіть їх товстими, тоненькими. Максимум до 1 сантиметра і то тоньше. Чим тоньше будуть, тим, звичайно, вони будуть пропікатися швидше і будуть більш хрумкими. Розрівняли їх плюс-мінус однакової товщини, щоб вони всі були.
Отак. Нагрів плити в мене 7 із 9, середній. Поки смажаться котлетки, приготую соус. Будь-який. Сьогодні цибулька в мене така. Або сметана з зеленню, з зеленою цибулькою, або петрушкою, йогурт. Або сьогодні я вирішила взяти дрібно ріжу цибульку, так як будемо готувати соус, додавати її в соус, її наріжу дрібненько. В мене є кінза, заморожена кінза, зима зараз. Не біда, я завжди в холодильнику, в морозилці тримаю кінзу, ми її любимо. Ви можете взяти ту зелень, яку ви полюбляєте, яка вам подобається. Я люблю <laughs> дуже кінзу з цибулею. Також дрібненько, на смак після заморозки, звичайно, це не впливає заморозка на зелень, все одно кінза дасть свій смак. Тож беру консервований томат, він уже в мене, це мої заготовки. Сіль, перець там вже є, тому я додам тільки цибулю і зелень до нього. І це виходить дуже смачно. Тому я завжди тримаю, я люблю соуси з кінзою, я завжди тримаю кінзу в морозилці. Соус також готов. І котлетки вже теж, оладки <laughs> теж готові. Ось і готова. Дивіться, яка краса. Із простих інгредієнтів, здавалось би, капуста. Так, справді, головне подача, як приготувати і як подати. Це справді виходить дуже смачно. З соусом, подавайте соусом і смачного!